Пересидіти у безпеці ворожі атаки росіян. У Херсоні капітально ремонтують два десятки бомбосховищ та встановлюють понад півсотні мобільних укриттів у місцях масових скупчень людей. У цілому по області понад 130 укриттів уже готові приймати людей. Туди завезли меблі, їжу та теплі ковдри.
Це бомбосховище знаходиться в одному з найнебезпечніших районів міста. Одночасно в укритті можуть перебувати до 150 осіб. Дехто з містян приходить сюди, щоб переночувати у відносній безпеці.
Розставлено 30 ліжок, забезпечен необхідний запас питання, води, обладнано приміщення генератором.
Зроблені санвузли чоловічі, для дівчат, зроблено, поставлено, встановлено бойлери, умивальники, зеркала, розетки для фенов, бритья предназначены. Есть расположены как под медицинское отделение, там стол и аптечки.
Свого часу подібні укриття будували з розрахунку на ядерну атаку. Тут є й потужні вентиляційні канали, їх оглянули та прочистили фахівці. Кожне таке бомбосховище має запасні виходи на випадок прямих влучань та обвалу конструкції.
Есть уличный лаз, на который расположен 15 метров от здания. Он прочищен, все сделано, выход сделан. Человек может оттуда выйти и выйти на улицу.
А це сховище розташоване під п'ятиповерхівкою. Воно також розраховано на 150 осіб, як жителів будинку, так і просто перехожих, які опиняться під час обстрілу поряд. Зараз на 47 квартир будинку мешкає всього 13 людей. Всі інші давно виїхали з Херсону.
Работы очень большие были произведены. Ну, участвовала военная администрация, я так понимаю, городские власти. Полностью был произведен, ну, скажем так, капитальный ремонт. И потолки, и стены, и полы.
Та найбільш цінне, каже голова ОСББ, це наявність генератора, бо через обстріли час від часу зникає світло, а ліхтарики можуть зарадити протягом досить обмеженого часу.
Если, не дай бог, опять вот как было, мы сидели, город весь без света столько времени, то это, конечно, мы очень благодарны. И фонарики. Ну, огромное, огромное спасибо.
Щоб місцеві могли легко зорієнтуватись під час ворожих атак, комунальники оновлюють вказівники, що ведуть до укриттів. Загалом по місту облаштовують майже два десятки сховищ. Частина вже готові.
Отаких 14 бомбосховищ ведеться ремонтні роботи. Ще плануємо 5, заключаємо договори на ремонт. Взагалі 134 укриття вже працюють, по області і готові приймати людей внаслідок обстрілу.
Також в місті встановлюють десятки зупинок укриттів та мобільних сховищ.
Протягом травня-червня буде завезено в місто Херсон понад 60 укриттів. На сьогоднішній день в місті Херсоні на території Херсонської громади установлено 39 укриттів.
Такі укриття для Херсонщини виготовляють у Миколаєві та Дніпрі. В них можуть одночасно перебувати 20 людей. Є лави, вентиляція та світло. Стіни тут завтовшки 30 сантиметрів. Вся конструкція має витримувати артилерійські обстріли. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».